Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 9 звичок, які перетворюють вас на невдаху. Є поведінкові шаблони, які властиві невдахам. Відчуття нещастя можна перейняти, вважають деякі люди. Навіть якщо це фізично неможливо, дійсно існують щоденні звички, які швидко призводять до змін у психологічному плані, і ці зміни не матимуть позитивного ефекту. Таких людей називають невдахами. Якщо ви не хочете уславитися таким, зверніть увагу на свої звички. Прагнення здаватися хорошою людиною. Бажання сподобатися усім без винятку у деяких стає нав'язливою ідеєю. Проблема в тому, що у людини просто не залишається часу на те, щоб розвинути свої дійсно сильні сторони. Очевидно, що ніхто із нас не може бути симпатичним всім одразу, і це нормально, якщо хтось критикує вас і ваші дії. Боятися відстоювати свою позицію. Бунтарі зазвичай досягають більших успіхів, а от ті, хто підлаштовується під мінливий світ, найчастіше залишаються не при справах. Вчіться стояти на своєму, відстоювати свою думку. У будь-якому випадку ви отримаєте досвід, що вже само по собі непогано. Страх зробити помилку. На помилках зазвичай навчаються. Лише той, хто нічого не робить, не помиляється. Саме страх помилки часто змушує людей погоджуватися із невигідною для них думкою або робити те, чого не хочеться. Ми так боїмося зробити помилку, що нам страшно зробити крок відповідно до своїх бажань чи мрій. Схильність до перфекціонізму. Небезпечна і зворотна ситуація. Оптимальний рівень невдач і помилок за оцінками експертів становить близько 15%, а от занадто велика кількість успіхів змушує розслабитися, людина перестає шукати нові способи вирішення завдань. Навіщо, якщо і без того все відмінно працює? Впевненість у глобальній несправедливості. Невдахам здається, що весь світ проти них. Це можуть бути різні теорії змов або інші домисли, аж до параноїдальних настроїв. Тим, хто досяг у чомусь успіху, зазвичай нормально відчувати вдячність до людей, обставин, власних умінь та зусиль. Невдахи ж воліють страждати і звинувачувати всіх навколо. Низький емоційний інтелект. Люди рідко досягають справжнього успіху і ті, хто бояться проявляти власні емоції. Зазвичай не вміють зчитувати почуття інших людей. Їм складно працювати в колективі і вирішувати спільні завдання. Хороша новина в тому, що емоційний інтелект можна розвинути. Читайте книги, дивіться хороші фільми.
Нав'язливе бажання представлятися повним ім'ям, наприклад, Білл Гейтс, Мадонна і так далі. Ці люди використовують скорочені імена чи псевдоніми. Вони самодостатні, впевнені в собі, і їм не потрібно ховатися за ім'ям. А, наприклад, Сергій Іванович із хорошою імовірністю може виявитися невпевненим у собі юнаком. Для того, щоб ця людина відчула себе впевненіше, їй потрібне повне і звучне ім'я. Подумайте, чи не стосується це вас. Однобокість інтересів. Людина дізналася все про жуків і знати не бажає про те, що на світі водяться ще тисячі видів комах і тварин. Людина, яка все життя охоче розмовляє тільки про жуків, досить швидко набридне і сама собі, і оточуючим. Дізнавайтеся про нове та цікаве. Світ величезний і дає мільйони можливостей підвищити свій рівень знань. Одночасно із цим людина навіть стає більш удачливою. І остання звичка, яка перетворить вас на невдаху – нехтування своєю зовнішністю. Образ неохайного генія. Не найвдаліший штамп, друзі, навіть якщо такі індивідууми існували, вони лише підкреслюють очевидність зв'язку між тим, як ми виглядаємо і що носимо всередині. Не потрібно зациклюватися на зовнішньому вигляді, але й забувати про нього не варто, якщо ви не хочете одного разу виявити повний хаос у думках і справах. Ось такі звички, які можуть перетворити вас на невдаху. Тому я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Дякую всім за увагу. До наступних відео.